Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 19 червня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – карбування пагонів винограду. Від підписників надходить запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Вже є пагони на виноградних кущах, що переросли верхній дріт. Висота моєї шпалери 2 метри 20 сантиметрів. Подивіться, будь ласка, ось цей пагін вже переріс верхній дріт значно більше, ніж на пів метра. Такий значний приріст пагонів на виноградних кущах зумовлений тим, що зараз червень. Максимальна тривалість світлової доби та денна температура повітря сягає 30 градусів, а виноград полюбляє сонце та тепло. Я продовжую проводити зелені операції на своєму винограднику, і сьогодні я проводжу карбування пагонів винограду. Практика свідчить, якщо залишити такі довгі пагони надалі рости та надати їм можливість звисати аж до поверхні землі, це неминуче призведе до загущення виноградного куща та появи мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань, навіть у випадку проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. Тому на даному етапі вже необхідно проводити карбування пагонів винограду. Карбування – це коли видаляю значний приріст виноградних пагонів, внаслідок чого відбувається перерозподіл мікроелементів до грон. Грона будуть краще набирати вагу, а виноградна лоза при цьому буде краще визрівати. Максимально дотягуюсь до виноградної лози, що росте вище верхнього дроту. Близько пів метра виноградної лози вище верхнього дроту я залишаю.
Решту прибираю. Верхній пасинок обов'язково залишаю. Це буде нова точка зросту. Решту пасинків прищіпую, залишаючи 1-2 листочки. Ось, власне, і маємо карбування для даного пагона винограду. Також обов'язково продовжуйте пасинкувати виноградні кущі протягом усього періоду вегетації, оскільки виноградні пагони безперервно ростуть. Після проведення карбування на один пагін я маю 20 листків та більше. 20 листків та більше на один пагін цього буде цілком достатньо, щоб повноцінно сформувались грона та щоб в подальшому отримати гарний врожай. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!